Одні з найефективніших у Луганському прикордонному загоні. Так кажуть про цей розрахунок пілотів FPV. Бійці працюють у напрямку Світлодарська, що нині під окупацією росіян. Ураження ворожих танків та гармат уже стали для них буденною роботою. Один день на позиціях з розрахунком, командир якого здійснив уже понад 1000 польотів, провела наша кореспондентка Софія Чолас.
Світанок зустрічаємо вже на позиціях з розрахунком пілотів. Звук початку їх роботи відповідний, з відсилкою до фільму.
Good morning, Vietnam! Hey, this is not a test. This is rock and roll.
Напрямок Курдюмівка. Ціль не знаю, летю просто на розвідку. Дальній польот більше 20 кілометрів. Зараз погода погана, наші крила не літають, то цілі немає.
Розвідують не лише ймовірні цілі, а й те, як працюють ворожі засоби радіоелектронної боротьби. Є ймовірність, що росіяни ще не увімкнули їх.
Я вже обрадував. Все, тушать відео. Спасибо. Попили не кофе.
Допомогти бійцям у бойовій роботі можете і ви своїм донатом. Важлива будь-яка сума.
Калюжа чи машина? Машина есть, контакт.
Такі цілі можуть впіймати лише чим далі від переднього краю. Максимальний політ Айдара був на понад 50 кілометрів. Він вагається у відповіді, по яких цілях любить працювати найбільше.
По техніці. Не, по пехоте. Ну, вообще интересно и азарт, коли штурм, то азарт просипається.
Айдар родом з Луганської області, був у лавах прикордонників ще до повномасштабної війни. Та каже, поки до його дому далеко.
Та ну як ближче будемо стояти, то желання буде, а так далеченько летіть.
З часів повномасштабної війни зробив вже понад 1000 вилітів. Також донавчає новоприбулих пілотів, дає поради іншим і під час власної бойової роботи.
Короче, всі дзвонять, то що ми самі опитні. Що кому робити, там то поламалось, то поламалось, і треба ці проблеми рішати. Зараз легше, зараз інженера появились. А так раніше все самі крутили.
Із тих, хто воює відносно нещодавно, прикордонник на позивний «Меджик», другий пілот розрахунку.
Приїхали хлопці, запропонували, дали випробувальний термін 2 тижні. І вже вони вирішили, що виходить, то ми беремо тебе.
Меджик також родом з прикордоння, з Житомирської області, але нині ліквідовує ворога на Донеччині.
Якщо якісь наступи, то обов'язково цілий день буде напружена робота і будемо вибивати.
Ну, я більше не дронами, я більше по вибухівці, по цьому. Але дрони теж цікаві.
Із блиском у очах сапер з позивним «Маестро» розповідає про свій фах та про улюблені боєприпаси.
Термобар. <laughs> Це дуже гарний боєприпас, але зараз Тобто нема його де використовувати. Він більше працює в замкнутому просторі. І, ну, тобто використовувати його по піхоті, яка біжить по полю, це, ну, недоцільно. І кумулятиви. Кумулятиви – це взагалі така цікава штука, коли ти спостерігаєш, а коли ще є підтвердження з іншого дрона, там, з Мавіка, о, то це взагалі красота, коли воно горить, палає.
Цього дня літають переважно з кумулятивами. Наступна ціль – та, яку називають жирна – ворожий танк.
Працює, типу, по нашим позиціям. Бабах, дружочок, сюди.
Політ на повторне полювання. Танк пошкоджено, але не зупинено.
Алло, Сань, він свалив оттуда.
Свалив?
Да. Дружочек, от меня не скроешься. Я по накатам шукаю, по накатам тільки прямо тут він мог.
Уражений танк знайти не вдається, але кілька автівок цього дня знищили. З Донеччини Софія Чолос, Максим Масленіков, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».